Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В книзі Ісуса Навина в другому розділі ми читаємо слова, що були сказані жінці на ім'я Рахав, ізраїльськими вивідувачами міста Єрихону, яких вона сховала від царських воїнів, зберігши їм життя. Оце, як ми будемо входити до краю, то ти прив'яжеш шнурка з цієї нитки червені в вікні, що ти ним нас спустила, а батька свого, і матір свою, і братів своїх, і весь дім свого батька забереш до себе додому. Наближався день падіння Єрихону. Жодний народ не може опиратися Господу воївникові, котрий привів свій народ до землі обіцяної. Єрихон, як і вся ханаанська земля, наповнила міру беззаконня. У своєму духовному падінні і повстанні ця земля дійшла до межі, і їй було визначено знищення. У той час ізраїльський народ не був тільки народом-воївником, а і Божим народом, який мав нести світло по всій землі. Усі народи могли отримати спасіння, прийнявши великого Бога Ізраїлю та приєднавшись до його народу. У вірші, до якого ми сьогодні звертаємось, йдеться про жінку, яка почула поклик, сповнений любові до неї та її родини. Це Рахав, блудниця, до якої чоловіки приходили вночі і презирливо відкидали вдень. Життя у гріху поставило її за межі суспільства, але в глибині душі ця жінка відчувала божественну любов, відчувала, що не все ще втрачено і є надія. І ось вона сховала у своєму будинку двох ізраїльських вивідувачів та повірила у великого Бога Ізраїлю. Коли ізраїльтяни відходили, вони домовилися, що Рахав має почепити червону мотузку на своє вікно. Вона стане знаком для спасіння цієї жінки та її родини в день завоювання Єрихону Божим народом. Дорогий друже, сьогодні день твого спасіння. Коли прийде Ісус, Він погляне на знаки на твоїх дверях, чи є на них краплі крові. Подивись, чи є на твоєму вікні червона мотузка, чи закарбоване на серці Його ім'я і ім'я Отця. Сьогодні день твого спасіння. Люди з усіх куточків землі отримують запрошення на вечерю Агнця.
Як Мойсей підніс змія в пустелі, так само був піднесений Син людський, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. У часи Єрихону простій бідній блудниці відкрилася істина спасенної благодаті. За днів Ісуса інша проста грішна жінка відчула на собі благодать Вседержителя і прийняла його прощення, і почала нове життя. Чи приймемо ми сьогодні Ісуса як свого особистого Спасителя, чи прийдемо ми до Нього як прості бідні грішники, залежить від нашого рішення. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти закликаєш нас прийти до Тебе, нашого дорогого Спасителя. Господи, коли ми чинимо опір Твоєму Святому Духу, який говорить до нашого серця, прости нас і веди нас, Господи, Духом Твоїм Святим до себе. Допоможи нам прийняти те спасіння, яке Ти нам даруєш даром. Благослови наших телеглядачів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не вагайтесь, ідіть до Ісуса, Він любить вас. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!